Друзі, я рада вас вітати на нашому музейному подвір'ї. І у нас сьогодні декілька свят, я навіть не буду говорити два, щоб не виділяти, яке у нас більше-менше. По-перше, це, звичайно, День української вишитої сорочки і Міжнародний день музеїв. Ці два свята ми відчуваємо обидва як наші професійні. Тому що були часи, коли вишиті сорочки зберігалися і знаходили прихисток у музеях. І дуже чудово, що сьогодні вишитий одяг знову повертається на наші вулиці, на великі свята. Надзвичайно, що для багатьох він стає бронею. І бронею та, що на душі. Ну і ще одне свято, надзвичайне для нас, це 55 років від дня заснування музею. В 70-му році він був заснований у малесенькій, для музею малесенький, але палац виділив велику кімнату і розпочав свою роботу. Через 20 років, у 90-му році, музей переїхав сюди.
Від імені Світловодської громади, від себе особисто я хочу подякувати вам за вашу роботу, тому що кожен раз, коли ми приходимо сюди, у вас відбувається зміна на краще. Зміна на краще чисто Світловодській громаді, в серці кожного українця, тому що ми тут можемо побачити розвиток української культури, нашої вишиванки. Тому під ваші оплески хочу подякувати вам.
Дійсно, протягом 55 років наш музей не просто жив, він розвивався і якісно змінювався. І гуртував навколо себе і митців, і літераторів, і науковців, і краєзнавців, і всіх шанувальників мистецтва. І я хотіла би згадати засновників музею. Насамперед, це Поліна Нікіфорівна Попова, Ольга Михайлівна Кокоріна. Я знала їх особисто ще будучи малою, і спілкувалася з ними, і дуже-дуже любила. І, звичайно, Ольгу Павлівну Абалмасову, свою колегу, ентузіаста і видатну людину. І, звичайно ж, хотіла подякувати працівникам музею за втілення нових проєктів, за те, що ви ініціативні, ви творчі. І дякую також за ту світлу святкову ауру, яку ви створили сьогодні. Я хочу також привітати грамотою директора комунального закладу Світловодський міський краєзнавчий музей за розвиток музейної справи. Дякую вам, Ніна Володимирівна. Продовжуйте в такому ж дусі.
Дякую.
Да. І невеличкий подарунок вам на 55-річчя.
Сьогодні ви бачите сорочки, скоріш за все, які ви бачили вдома на світлинах якихось старих. Вони не такі старовинні, як нам хочеться всім, початок ХХ століття, великі троянди, але ці сорочки в 50-х, 60-х роках повернули вишиту сорочку на сцену, скажімо так. І, можливо, вони не були там такими розшитими, як сьогодні ми звикли, що багато вишивка. В них дійсно були певні рамки, за якими вони вишивались. Їх можна було купити і пошити, зібрати собі вишиту сорочку додому і, власне, для себе, якщо ви сильно вишивати не любили, не могли. Це дійсно була мода, але це, власне, свідчення ще одне, що традиція, вона дійсно жива, коли вона змінюється. І, власне, оця зміна і зберігає цю традицію. Тому у нас є щорічна традиція, коли ми виходимо до набережної. Втретє, в цьому році ми вже будемо йти туди від музею, і ми запрошуємо вас доєднатися до нашого заходу флешмобу. Правильно, Тетяна Миколаївна? Все. Ми щиро вам дякуємо за увагу і впевнені, що ви будете ще приходити до нас не один раз. Дякуємо.